Тут слід зазначити, що відповідно до Конституції Національний банк України, його головним завданням є забезпечувати стабільність національної валюти, а не брати участь у політичних переслідуваннях. А оці самі дії, коли спрямовані на руйнацію ефективного прибуткового банку, <clears throat> порушують інтереси не тільки Петра Порошенка як особи, яка є не власником, але бенефіціаром банку, а і е, тих десятків тисяч громадян України, серед яких тисячі військових, які є клієнтами банку, і до гаманців яких так намагається дотягнутися влада таким способом. Ця історія, вона приклад тої руйнації не тільки Нацбанку як незалежної інституції, але і тих законодавчих <clears throat> можливостей захисту прав громадян в Україні, які були напрацьовані за минулі роки. Мова йде, наприклад, про той же закон про адміністративну процедуру, який направо і наліво порушувався чиновниками Національного банку. Парадоксальна і абсурдна ситуація. Справа в тому, що, наприклад, санкції, оці незаконні, про які ми говоримо, вони забороняють, зокрема, Петру Порошенку користуватися телекомунікаційними мережами. І ось в цьому випадку Нацбанк вирішив, вибачте за таке слово, на ці санкції наплювати і проводити засідання саме у телекомунікаційних мережах, тобто в Zoom, вже порушуючи таким чином той запроваджений президентом Зеленським незаконно санкційний режим. Але навіть у цьому Zoom не були дотримані там елементарні норми, тобто право на участь у засіданні було порушено, право на участь представника адвоката у засіданні органу, який розглядає адміністративну процедуру, було порушено, право на ознайомлення з матеріалами провадження було порушено, право на заявлення відвіду, відводу було порушено, я змушений був окремо вимагати дати мені можливість заявити відвід мені, членів комітету. І після цього фактично я, як представник Петра Порошенка, адвокат, мене було від'єднано від цієї Zoom-конференції, і після цього навіть ніхто мене не повідомив, чи вона закінчилася, чи щось там сталося, чи прийнято якесь рішення. Тобто ми маємо черговий наочний приклад абсолютного правового нігілізму, абсолютного порушення всіх можливих правових норм. І, звичайно, що для світу буде очевидно, що Україна втрачає там якісь останні ознаки демократичної держави.